Кажу, навіть не вздумайте розслабляти булки. Я всім говорив це, що воно буде. Та артилерія це, це, це мощь. У них двоствольні артилерії, вони взагалі от, <laughs> типу мені сніжку, ну, Арчер, шведську гаубицю. Я б з нею, я б не знаю, я б, я б до кінця днів своїх дослужив би. Бля. <laughs> Ми от такого трулимо, вони там горять і гниють, а ми тут красавчики, так що все буде чітко. З дня на день ми вже будемо на місці. <laughs> Пішов на контракт в сімнадцятому році. Мені пропозиції зразу пішли. От я раніше дуже сильно я хотів на, на гради. От мені реально хотілося просто з нього, я, ну, багато бачив по телевізорі, типу, от ці, тільки війна в чотирнадцятому почалася, як ці гради працюють. Дуже сильно хотілося самому попробувати. Ну, там питали, куди хочу, говорю, в артилерію, хочу на гради. Але так вийшло, що в учебці я попав на самоходну цю, на саушки, да, два С один, два С три. Приїхали представники моєї доблесної бригади, сказали, типу, там так і так. Ну, я сам з Хмельницького, думаю, ну, нормально, типу, буде недалеко, типу, якщо до частини, що може там додому на вихідні. Коротше, та тут мені сказали, що у нас таке, типу, є, але в нас тоді такого ще не було на озброєнні. У нас були от наші лялючки, виходить. Ну і попав так і на них, і тут вже, вже з ними що рідний. Ну, як вам сказати, артилерія це, це, це мощь, це саме сильніше, саме потужніше вообще, ну, що може тільки бути. Якби не ар-, цей піт артилериста береже кров піхоти, ну, стрілковий, навіть той снайпер. Він вб'є там, ну, одним пострілом вбиває одного, ми з артилерії можемо положити полк <laughs> або дивізіон, або там, ну, там як вийде по ситуації, смотря яке буде скупчення техніки. Прийшла повістка на срочку, я там пройшов, типу, цей медогляд, мені казали, чекай, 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 блін, я кажу, це як буде зараз така фігня, буду тягнути до останнього, кажу, ні, все. Кажу, служити, так служити. І пішов зразу, просто кажу, давайте, залітаю в воєнкомат, починаю розказувати. Кажу, ні, кажу, давайте, я кажу, без цих, чекай, там десь потом, може якось десь, кажу, все, кажу, оформляйте. <laughs> Я хотів вже давно, типу, я ще з чотирнадцятого року хотів, але мені возраст не дозволяв. Просто, ну, зразу, як тільки це все почалося. Дуже сильно хотів піти, і, ну, куди війна, ну, вже тоді, вже у нас війна взагалі восьмий рік, типу, йде, якби вже тоді хотілося мені до них ну, попасти, там, освобождати, виганяти їх звідси, виходить. А, ну, трохи не дозволяло мені це. То до дев'ятнадцяти не йшов, вже в дев'ятнадцять от вже такий ще якраз толчок мені пішов, іменно, що можна йти, і пішов. От ми, ну, нас, наша артилерія працює, допустимо, на населений пункт, і ми знаємо, що от в кінці населеного пункту, допустимо, от обітають зграя уродів. От, допустимо. Ми ж, якщо ми будемо впевнені, що ми точно не попадемо на населений пункт, ми будемо де стріляти. От. Там пристрілка може трошки в поле хіба, що на ніякому разі не будемо по населеному пункту. А їм, ну, їм просто до одного місця. От вони беруть і конкретно от лупаша, тут їм там село, не село, там місто, не місто, їм все одно. От вони просто знають, що там щось є, от вони по тому квадрату влупили, бляха, а що вони, куди вони попали, це, це не стратегія, у них просто, от, їм, я так поняв, просто, ну, все одно, що на, що на це, що на простих жителів, ну, типу, мирних, що на воєнних, їм все одно. Вони просто собі от луплять, куди попало, от така їхня стратегія.
В середньому вони луплять цими гради, ну те, що їм на площадями, що криє. У них доствольні артилерії, вони взагалі от, <laughs> типу мені сніжку, ну, косору, косорукі, криворукі, то есть косоокі, ну, вони ствольні, вони, вони от, що привикли з такого лупити, що воно тільки покриває, ну, площадь, все от.
Так але чому? От на вашу думку, ну ви ж все одно оцінюєте, скануєте противника. Е, ну що в них? Немає коригувальників, немає в них професіоналів, чи що? Ну хто там?
Може є, може є, але може я не знаю, може він не там, може п'яний якийсь, <laughs> може ще щось, я не знаю, може під чимось, ну явно, що, ну, нема в них, може є в них дуже сильно, навіть в них є той буде висіти орлан над нами, допустимо, от вони по тому квадрату влуплять, вони не попадуть. Вони не, не, не можуть, вони не, в них конкретніший непрофесіоналізм, вони до такого, ну, просто не вміють.
Як дізнались, що почалось повномасштабне?
Ну, в пів п'ятого, я сам з Хмельницького, в пів п'ятого, як мене, коротше, всі чули, я не чув, Старокостянтинівський аеродром, влупили по ньому. Там мене, коротше, будять, кажуть, ти що, чув, кажу, по цьому влупили по аеродрому, говорю, що ви, кажу, себе накручуєте назад, кажу, все, кажу, не трогайте мене, лягайте спати. Потім вже в мене сестра сама з Харкова, вона в Харкові живе, вже вона позвонила, каже, що Харків луплять повним ходом. Я вже тоді зрозумів, що все збиратися, зразу почав до хлопців дзвонити, з якими я служив. Ну, тобто, от, е, єлі-єлі дозвонився, мені вже сказали, що все, війна. Каже, я кажу, все, чекайте в гості. Я знав, я був готовий, у мене, якщо чесно, я, я ще чекав. Всі, коли говорили, що п'ятнадцятого числа вони відводять війська, нічого не буде, говорю, бляха, не ведіть, я говорю, це стандартний маневр. Він зараз відведе, кажу, а потім, кажу, нежданчиком, кажу, влупе, говорю. Кажу, навіть не вздумайте розслабляти булки, я всім говорив це, що воно буде. От п'ятнадцятого числа я казав, недільки дві, кажу, і побачите, які, кажу, почнеться у вас тут, ну, типу, що взагалі почнеться, який кіпіш. Я говорив це кожному говорив. Ну,
Ну, по озброєнню, зрозуміло те, що є, тим і користуємося, але чого б хотілося б новішого?
ну да. Арчер, шведську гаубицю, яку вважається саме краще в світі, там, де за минуту сумасшедше кількість снарядів випускається. От дуже сильно би її хотілося. Я б, я б, я б, я б з нею, я б не знаю, я б, я б до кінця днів своїх би служив би, бля.
І заради неї прийшов в армію.
<laughs> Ну, у нас, в принципі, наші малихи, от вони, звісно, такі вже малихи в возрасті, але таке витворяють, що <laughs> з самого початку, з самих перших днів вона держиться, ну, взагалі <laughs> дуже багато хорошого зробили, дуже багато чого спалили, знищили, похоронили і так далі.
Йти на це.
Ні. <laughs> Ні.
Ні? Чому? Це ж наступний крок.
Ні. З офіцерами хорошо, але сержантами лучше. <laughs> Ну, як сказати, в основному армія казали, що хтось там говорив, як його там, що каже, армія, каже, держиться на генералах і сержантах, м'яха, то мені кажеться, що сержантом просто не то, що він просто на тобі більше, не то, що відповідальності за особовий склад, ти більше думаєш про це, от, якось ну, легше все одно.
Менше відповідальності.
Офіцером це більше такої бумажної тяганини і так далі. То Там цікаво.
Ну, наскільки я знаю, в сімнадцятому, так, ну, з сімнадцятого року за сержантський корпус нормально взялися, і там лідерські курси для сержантів.
Да, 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 зараз. Я, ну, я цього, ну, навіть на контракті був, не пройшов я цього все-таки ніяк, як би не старався. Ну, скільки раз мав їхати, один раз мав їхати, то це в мене вже третій рік контракту був, я вже мав звільнятися. Кажу, типу, вже нема смисла їхати, не поїхав. Четвертий рік все-таки я ж як лишився далі, продовжив контракт на рік, то коронавірус, добрий день, <laughs> то так само теж не було вже як відправляти. А потім вже як почало з лютого, то ну, ці курси відправляти, то в мене вже, вже все, в мене в березні контракт кінчився.
Хто тримає тил вдома?
У мене все держиться на, напевно, що на татові, там він зараз. Він там мене коректує, <laughs> якщо там, там якісь проблеми, все, якщо що каже, що там до чого. Ні, то перемога по-любому буде, а що позитивне, чекайте в Сімферополі, чи де там коло Керченського розваленого моста, скоро ми будемо вже там, <laughs> вже буде так само де приїжджати, нас і вспомнити мої слова, як я це говорив, будете не знімати, я вам говорю. <laughs> Да, так що ми переможемо, головне не здаватися, і головне це, щоб там, скажу чесно в камеру, ті, хто там в тилу себе накручують і читають погані новості, не думайте, ми, ми от такого трулимо, вони там горять і гниють, а ми тут красавчики, так що все буде чітко.
Домовились.
З дня на день ми вже будемо на місці.